Розпочнемо із безпекової зустрічі у Рамштайні. Власне, о 11:30 вона розпочалася. Вперше на Рамштайні бере участь президент Зеленський, з чим його і привітав очільник Пентагону Ллойд Остін.
6 тисяч солдатів убитими та пораненими
In Kursk only, and other tens of thousands of Russian troops in other war zones.
лише у Курській області, а також
Thanks to our actions, there is currently no threat that Russia will launch a new offensive operation on our territory against the city of Sumy, as was the case in May this year when Putin launched assault against our city of Kharkiv.
десятки тисяч російських військ у інших зонах бойових дій. Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми, як це було у травні, коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харкова.
We also see changes in the overall war situation.
Ми також бачимо зміни у загальній ситуації
First of all, as a result of our actions, Putin has shown his real interest.
у війні. Насамперед, внаслідок наших дій Путін показав свої справжні інтереси, і це повинно бути очевидним для тих, хто досі вірить, що Путін воює для того, щоб захистити якихось його людей або свої безпекові інтереси.
And this should be obvious even to those who could still believe that Putin is at war to protect some of his people or some of his security interests. At the same time, as our advance in the Kursk region, the Russian army continues its offensive in Ukraine.
В той самий час, як наше просування в Курській області відбувається, російська армія продовжує свої наступальні операції в Україні.
The most capable units of the Russian army are involved in expanding the zone of occupation of our territory in the Donetsk region.
Найбільш боєздатні підрозділи російської армії залучені у розширення зони окупації на нашій території в Донецькій області.
This is a clear choice by Moscow. Putin wants more Ukraine to occupy than he wants security for Russia.
Це ясний вибір Москви. Путін
He doesn't care about Russian land and people.
більше хоче окупувати Україну, ніж він хоче забезпечити безпеку для Росії.
He just wants to grab as much of
Власне, з таких слів розпочав зустріч Володимир Зеленський з усіма учасниками Рамштайну. Власне, ми бачимо, що присвятив він увагу саме Курській офензиві і виставив її на передній план, оскільки вона є вкрай знаковою. І також Зеленський наголосив, що ми зараз воюємо із мінімумом озброєнь з огляду на вимоги і масштаб російської агресії. Тому важливо, щоб кожен анонсований пакет допомоги мав починатися без затримок. Бо від цього залежить життя наших військових і звільнення наших земель. І практично одразу після відкриття засідання від очільника Пентагону Ллойда Остіна стало відомо, що сьогодні президент США Джо Байден оголосить про додатковий пакет військової допомоги на 250 мільйонів доларів для України. Британія передасть Україні 650 ракет для систем протиповітряної оборони. Інформація про це розміщена на сайті уряду Об'єднаного Королівства. Вартість контракту – 162 мільйони фунтів стерлінгів. Це так звані ЛММ – легкі багатоцільові ракети виробництва компанії «Талес». Про передачу було домовлено під час зустрічі міністра оборони з міжнародними партнерами.
Пакет для протиповітряної оборони буде оголошений міністром оборони Британії Джоном Хілі на базі ВПС США у Рамштайні, тобто от буквально в ці години. До слова, це перша участь нинішнього міністра Британії у засіданні контактної групи з питань оборони України у такому форматі. Погодження контракту відбулося після двосторонньої зустрічі Хілі з міністром оборони України Рустемом Умеровим у Лондоні на початку цього тижня, де вони обговорили, як Велика Британія продовжить нарощувати підтримку протягом наступних місяців. На цій зустрічі міністр оборони підтвердив, що артилерійські боєприпаси на суму 300 мільйонів фунтів стерлінгів почнуть надходити до кінця цього року для підтримки військових зусиль України. Відповідно до зобов'язань нового уряду прискорити доставку допомоги, очікується, що перша партія цих ракет ЛММ, про яку було оголошено, також буде поставлена до кінця цього року.
Це нове зобов'язання дасть важливий поштовх протиповітряній обороні України та демонструє відданість нашого нового уряду посиленню підтримки України. Останніми днями ми побачили трагічну ціну невибіркових ударів Росії по Полтаві та Львову. Ці нові ракети британського виробництва допоможуть Україні захистити свій народ, інфраструктуру та територію від жорстоких атак Путіна.